Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі предоставлено дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему "Розробка програмного забезпечення для запису обробки відео з веб-камери". Метою роботи є розробка програми, що забезпечує користувачу змогу отримати, обробляти та зберігати інформацію з веб-камери. Об'єктом дослідження є процеси отримання та переробки інформації з веб-камери, а предмет дослідження – метод отримання та переробки інформації з веб-камери. Для досягнення мети кваліфікаційної роботи було сформовано наступні задачі: провести аналіз предметної області, провести аналіз програмних аналогів, розробка технічного завдання, розробка структури програмного забезпечення, розробка структури класів програмного забезпечення, програмна реалізація застосунку, розробка необхідної документації. З розвитком соціальних мереж, відеоігр, стрімінгових сервісів та інших віртуальних платформ виникає підвищений попит на інструменти, що дозволяють користувачам записувати та редагувати відео з веб-камери. Однак наразі існуючі програмні засоби для запису відео можуть бути складні у використанні або недостатньо функціональні. Тому розробка програмного забезпечення для запису та обробки відео з веб-камери, яке має простий та зрозумілий інтерфейс, є актуальним завданням. Серед існуючих програм було виділено найбільш доцільні аналоги, наведені на даному слайді. З метою аналізу аналогів було виділено 8 критеріїв порівняння. Вони враховують важливості прийняти до уваги досвід користувача і функціональності програми запису відео. За результатом аналізу було прийнято рішення у програми, що розробляється, зробити акцент на простоті інтерфейсу та надавання можливості редагувати зображення за допомогою фільтрів. Виходячи з цього, було розроблено технічне завдання на проектування власного програмного продукту. У якості моделі взаємодії користувача з програмою було побудовано діаграму прецедентів відображення на даному слайді. У програмі існує сім варіантів подій для користувача. Початок запису та скріншот пов'язані на зв'язком include з перевіркою шляху збереження, тому що кожного разу, коли користувач буде починати запис чи робити скріншот, буде відбуватися перевірка шляху збереження. Помилка збереження пов'язана з зв'язком extends, тому що помилка вводиться не кожного разу.
Для реалізації функціональності програми було використано бібліотеку Accord.NET, а точніше її модуль Accord Video FFmpeg. Він забезпечує зчитування та запис відео за допомогою бібліотеки FFmpeg, набір бібліотек з відкритим вихідним кодом, який дозволяє записувати, конвертувати та передавати і цифрову аудіо та відеозаписи в різних форматах. Також для забезпечення роботи з відеопотоком, отримання інформації про доступні відеопристрої було використано класи бібліотеки AForge.NET. Дана діаграма містить три класи: Filter Control, клас, що відповідає за накладання фільтрів на зображення. Він містить методи для застосування різних типів фільтрів та управління їх параметрами. Camera Control, клас, відповідальний за взаємодію з камерою, включає в себе всі необхідні методи та властивості для керування камерою, а також обробку отриманих зображень. І Form 1, клас, що відповідає за інтерфейс користувача програми. У ньому реалізована логіка взаємодії з користувачем, включаючи елементи керування та відображення зображень. Класи поєднані між собою відношенням композиція. Тобто один клас включає в себе об'єкти інших класів для досягнення певного функціоналу. Програмний застосунок було розроблено мовою програмування C у середовищі розробки Microsoft Visual Studio 2019 року. У якості прикладу на слайді наведено методи основного класу камери контролю. Метод StartRecording використовує ключову функцію у класі камери контролер, використовуючи процес розпочатку запису відео при натисканні користувачем кнопку "Почати запис". Він перевіряє, чи вказаний шлях для збереження відео, та у разі відсутності певного шляху виводить повідомлення про необхідність вказати його. Після цього метод викликає внутрішній метод Camera Controller Start Recording, який розпочинає процес запису відео за вказаним шляхом та форматом файлу. Далі метод Start Recording відключає кнопку "Почати запис" та вкладки у вікні програми, щоб уникнути непередбачених дій користувача під час запису. Замість цього він натискає кнопку "Зупинити запис", що дозволяє користувачеві припинити запис у будь-який момент.
Крім того, зміна isRecording встановлює в значенні true, що дозволяє системі відсліджувати, що зараз проводиться запис відео. Як було вказано при розгляданні діаграми прецедентів, слайд 5, програма оброблює помилки. У якості прикладу наведено приклад перевірки доступності шляху для збереження відеофайлу. Згідно з вимогами технічного завдання, інтерфейс програми зроблено максимально простими. Після запуску програми користувач відкриває головне вікно, де вказує шлях для збереження та скріншотів, обирає пристрій для запису відео, встановлює формат файлу та застосовує фільтри за необхідністю. При встановленні різних фільтрів користувач має змогу налаштувати яскравість контрасту та кольорового тону, позначено Hue на слайді. При виникненні виключних ситуацій користувач отримує відповідні повідомлення. У результаті виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проведено аналіз предметної області та програмних аналогів, розроблено технічне завдання, розроблено структуру програмного забезпечення, розроблено структуру класів програмного забезпечення, програмно реалізовано застосунок, розроблено необхідну технічну документацію. Дякую, доклад закінчено.